Віра Брежнєва знову заговорила про повернення в Україну. Цього разу співачка планує концерт у Києві і новий етап у кар'єрі. Але замість радості в соцмережах знову хвиля запитань та сумнівів, бо для української аудиторії це ім'я давно неоднозначне. Чи справді це щире повернення, чи нова спроба перезапустити репутацію? Сьогодні ми розберемо діяльність і де була артистка після повномасштабного вторгнення. До двадцять другого року Віра Брежнєва стала успішною артисткою країн С Н Д. Співачка будувала кар'єру на великому ринку. У дев'ятнадцятому році вона сама говорила, що не має жодних пісень українською і тому не вважає себе українською співачкою. Після початку повномасштабної війни Віра Брежнєва висловила підтримку Україні. Пізніше артистка заявила, що покинула Росію. Кажуть, вона виїхала за кордон в Італію, а далі була в країнах Балтії.
Я тільки пам'ятаю початок, тому що, ну, перший день, ну, просто це був ступор і шок з нашими дітьми. І ми так разом просто от сиділи. Я пам'ятаю, що ми не їли тоді нічого.
Не їли, ми не їли.
І перший рік я взагалі, ну, типу, я намагалася е, по старій пам'яті щось робити, але все це не працювало, тому що не, не було контакту з тілом, тому що усі думки, усе, увесь фокус був на зовнішньому.
Паралельно з цим Брежнєва долучилася до волонтерської діяльності для українців, які постраждали. Це була гуманітарна підтримка, допомога жінкам і дітям-біженцям.
Я поїхала на гуманітарний склад. Я що, питала себе, як я почуваю. Там п'ятдесят кілограмів мішки, тому що чоловіків немає, тільки жінки. І там літні жінки, там і моя мама, всі, що я буду їм казати, що ви, будь ласка, там, типа, давайте підіймайте, тягай.
Тягалося.
Я сама, ну, типа, чоловіків немає. Сама взяла там п'ятдесят-тридцять кілограмів. Я, боже, пам'ятаю, нагадую собі, і, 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 і що питала, в якому там, в якому ми стані.
Восени співачка презентувала пісню українською мовою під новим сценічним псевдонімом, прибрала прізвище і залишила лише Віра. Дует з Таяною мав назву «Вишиванка». Реакція української аудиторії була різкою. У соцмережах це сприйняли як спробу адаптації і назвали трек шароварщиною.
Це не для нас, тому що якщо, не дай Боже, ви так само травмовані, як і ми, послухали пісню «Вишиваночка», то ви зрозумієте, наскільки це далеко від тої якості культурного продукту, яку зараз виробляють українські музиканти. Наскільки це далеко від Калуша, від Альони Альони, від Кру. Ну,
Наскільки у нас вже інший рівень і культура в культурній спільноті переосмислення українського фольку, у нас це вже пішло так далеко від співаночок в музичній школі четвертого А класу, і тут ти вмикаєш і така, ого, ну це типу, знаєш, якась шароварщина дев'яностих гламуризована. І це дуже сильно показує, що люди не знають, не люблять, не шарять контексту, але дуже-дуже сильно хочуть примазатися, тому що, знову ж таки, рубліки закінчились.
взагалі.
Пізніше Таяна відповіла щодо дуету з Вірою Брежнєвою.
А яка твоя позиція?
Слухати серце, от моя яка позиція. Я так можу сказати, є люди, які багато говорять, і є люди, які багато роблять.
А чия була ідея заспівати разом?
А моя ідея була, я написала їй, кажу так, у мене тут я придумала проєкт, хочу українські пісні співати. Вона каже, о, клас, давай.
І вона обрала цю пісню «Вишиванку».
Серйозно?
Да.
У двадцять третьому році Віра Брежнєва закрила свій бізнес у Росії. Заявила, що її бренд косметики тепер представлений тільки в Україні, а виробляють його в Китаї, Італії та Чехії. Медіа згадали, що запускала бренд співачка разом з російською візажисткою. Чи має вона зараз відношення до бізнесу, невідомо. Цього ж року Віра повернулася до України і виставила пост «Мій рідний Київ». Через деякий час артистка випустила український міні-альбом «Дякую». Платівка народилася після того, як Віра пройшла практику вдячності протягом ста восьми днів. На головну пісню альбому вона зняла кліп на Київському морі. Паралельно Брежнєва планувала тур Європою, але відмінила концерти через проблеми з квитками. Вона дала концерт лише в Латвії, де виконала російські хіти.
Я вважаю, що це погане. Не можна вдягати на себе прапор е, України і співати російських пісень. Я це говорю на кожному концерті, коли в мене відбуваються творчі вечори. Якщо ти бачила, я виходжу до людей, у мене в програмі є дуже багато спілкування. Мені люди задають питання, я відповідаю. Ну як можна представляти державу співати російською? Це по-перше. По-друге, я не перекладаю своїх російських хітів на український лад, бо це минуле. Я співаю повністю нову програму. То я вважаю, що артисти, які бояться загубити себе, що вони думають, я знаю пароль, я вижу ориентир, но, е, тобто ти в себе не віриш чи що? Ти вважаєш, що ти от будеш оце їздити свої старі пісні російською співати і при цьому бути загорнута в прапор України, який бореться зараз? Ну тому я і сказала, заберіть в неї прапор. Або ти з прапором говориш українською, або не, не вдягай на себе прапор. Бо це якісь подвійні стандарти і там, і там, що, чи що?
А двадцять четвертий рік Віра Брежнєва почала з великого концерту в Казахстані. На цьому виступі вона теж виконала російськомовні пісні з репертуару Віагра. Шоу викликало хвилю хейту у соцмережах, бо українські треки, які випустила співачка, в програму не включила. Перед концертом зірка дала інтерв'ю українському журналу. У ньому сказала, що вона з Україною серцем і душею.
Як військові злочини, як там кажеться, вони не мають, не мають терміну. Да?
Терміну. Угу.
Терміну. От я би застосував, що культурний злочин, він не має терміну. От і ці всі люди, вони створили культурний злочин. У нас війна в Україні, тому що спочатку був створений культурний злочин, в тому числі і оцими діячами, цими істотами. І те, що вони двадцять п'ятого лютого переписали свої тексти українською мовою, їх злочин, їх злочин все одно він є, і війна вона є в Україні, в тому числі це, це ну, на їх, на їх совісті ця вина.
У жовтні цього ж року Брежнєва стала частиною спецпроєкту «Укрзалізниці». Вона на один день виконала роль провідниці потягу Київ-Жмеринка.
Вас вітає Укрзалізниця. Сьогодні ваша провідниця я, Вірочка. Рада вітати вас у третьому вагоні потягу Київ-Жмеринка. Чому третій вагон? Тому що в мене день народження третього числа. Пішли зі мною.
Вітаю всіх залізничників та дякую за вашу роботу. Ваша Вірочка. А і що я, Оксан, просто закрив, зачиняю, внизу на ключик зачиняю чи ні? Просто прихлопну, да. Все, гарного дня, до побачення.
За допомогою Укрзалізниці артистка закрила свій гештальт, але частина українців поставилась скептично, бо вважає, що проєкт недоречно пов'язав свій бренд із артисткою, яка довгий час працювала та жила в російському шоу-бізнесі. Також до ініціативи Укрзалізниці доєднався ветеран Олександр Терен та футболіст Георгій Судаков. Наступного місяця Раміна запросила Брежнєву взяти участь у проєкті тридцять плюс. Під час запису артистка говорила про своє життя, позицію щодо війни, допомогу Україні і пояснила, чому не дає інтерв'ю українським журналістам.
Для інтерв'ю треба мати бажання і треба мати якусь ціль. Ну, тобто мені це інтерв'ю не потрібно. Я зі своєю країною. Я, е, те, що я дійсно повинна робити, я повинна підтримувати і допомагати. Допомога у, у вигляді донатів, мого серця і так далі, вона є. І це я дійсно вважаю, що це я повинна робити. Це, це мій внутрішній обов'язок і моє бажання. А все інше, це вже, знаєш, це можна робити, не робити, це вже по бажанням.
Після виходу цього інтерв'ю глядачі почали критикувати Раміну за вибір гостей.
Останньою краплею, чому я вирішила все-таки записувати, стало те, що я побачила у Віри пост за дві тисячі п'ятнадцятий рік, де вона написала, що вона з України. Я подумала, що нас і так не так багато українців, тому треба змінювати риторику, треба об'єднуватися.
Але два роки тому співачка вже виступала у столиці. Брежнєва неочікувано з'явилась на сцені музичної платформи у Жовтневому палаці в Києві. Це був її перший великий виступ в Україні після двадцять другого року. Там вона виконала пісню «Дякую». Її ім'я не зазначалося в афіші концерту, і це викликало обурення. Тому телеканал один плюс один вирізав виступ з ефіру, але залишив його на Ютубі. Цього разу співачка заявляє про повністю сольний концерт.
Зараз працюю і дуже хочу зробити е, свій концерт з новим матеріалом в Києві. Тому запрошую вас. <laughs> Ви перші запрошені.
Люди почали писати, що будуть підтримувати страйки, щоб концерт не відбувся. Чекаємо на офіційну афішу. Підписуйтесь, щоб не пропускати більше новин про шоу-бізнес.